Доброго дня! Мене звати Оксана, юрист сімейної практики юридичної компанії «Приходько та партнери». Сьогодні обговоримо питання оформлення опіки над людиною похилого віку. Насамперед, ця процедура передбачає надання необхідної допомоги, підтримки та догляду для забезпечення фізичного та психологічного благополуччя людини, яка цього потребує. На сьогодні в Україні існує можливість: перше – встановити опіку в судовому порядку, що передбачений для осіб, які визнані недієздатними. І друге – це доглядати за дієздатною особою, яка потребує цього за станом здоров'я та не здатна до самообслуговування. Хто може бути опікуном? Законодавство України визначає, що опікуном може бути особа, яка досягла повноліття, тобто 18 років, і є дієздатною. Проте також є певні обмеження щодо осіб, які хочуть бути опікунами. Так, не можуть бути опікунами особи, які мають серйозні захворювання, першу групу інвалідності, були позбавлені батьківських прав, мають ознаки алкогольної чи наркотичної залежності або непогашену судимість. Особі, яка бажає стати опікуном, потрібно подати заяву до органів опіки та піклування. До заяви потрібно додати рішення про недієздатність особи, яке видає суд, копії паспортів як майбутнього опікуна, так і особи, яка потребує опіки, і документи, що можуть підтверджувати факт родинних зв'язків, також довідки про стан здоров'я та про відсутність судимості. Якщо ви бажаєте встановити опіку або догляд над людиною похилого віку, звертайтесь до юридичної компанії «Приходько та партнери». Наша команда зможе надати вам професійну юридичну консультацію, відповісти на всі запитання та надати супровід. Залишайте заявку на нашому сайті або телефонуйте за вказаним номером телефону.